Нещодавно компанія Intel представила останню, а якщо точніше, то вже третю ревізію процесорів під Socket L G A тисяча сімсот. За рахунком, сімейство Core поповнилося вже чотирнадцятим поколінням C P U, останнє з яких виявилося рефрешем попереднього та не зазнало архітектурних змін. Сьогодні ми розглянемо Intel Core i сім чотирнадцять сімсот K, який, незважаючи на небажання виробника випускати щось кардинально нове, отримав все ж відчутні для кінцевого споживача удосконалення. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. На сьогоднішній день на ринку присутні усього шість моделей процесорів чотирнадцятого покоління. Це чотирнадцять шістсот K, чотирнадцять сімсот K, чотирнадцять дев'ятсот K та їх K F версії без вбудованої графіки. Усі вони мають ту ж саму архітектуру, що й тринадцята лінійка Raptor Lake S. І тут питання, які ж покращення отримали новинки у порівнянні з попередниками? На жаль, вони мінімальні і полягають більшою мірою у трішечки вищих тактових частотах високопродуктивних ядер на двісті мегагерц і на сто мегагерц енергоефективних. Але виключенням є піддослідний C P U і його версія без графіки, котрі, на відміну від інших в лінійці, отримали чотири додаткових E-cores. Тож в підсумку їх стало дванадцять, плюс вісім P-cores з підтримкою HyperThreading дозволяють процесору обробляти двадцять вісім потоків. Робочі частоти продуктивних ядер лежать у діапазоні від трьох і чотирьох десятих до п'яти і шести десятих гігагерца, а ефективних від двох з половиною до чотирьох і трьох десятих гігагерца. Загальний об'єм кешу другого та третього рівня налічує двадцять вісім та тридцять три мегабайти відповідно. Відчутним позитивом можна виділити і T D P новинки. Незважаючи на збільшену кількість обчислювальних блоків, він зовсім не змінився у порівнянні з Intel Core i сім тринадцять сімсот K і становить все ті ж сто двадцять п'ять ват для базових сценаріїв використання з максимальним лімітом у двісті п'ятдесят три вати. До речі, вище згаданий прямий аналог попереднього покоління без вбудованого графічного ядра буде одним з тих опонентів для героя огляду. Тому нагадаємо і його характеристики. У своєму складі цей C P U має шістнадцять ядер, симетрично розділених на P та E-cores, по вісім штук кожного типу. Тож, враховуючи HyperThreading, маємо загальні двадцять чотири потоки. Працює процесор на частоті від трьох і чотирьох десятих до п'яти і чотирьох десятих гігагерца на продуктивних ядрах та від двох з половиною до чотирьох і двох десятих на ефективних. Кеш другого та третього рівня складається з двадцяти чотирьох та тридцяти мегабайт відповідно. Ну а про T D P було сказано раніше.
Процесори Core i сім тринадцять сімсот K F та Core i сім чотирнадцять сімсот K ми отримали від наших друзів з Telemart точка U A. Незважаючи на те, що Чорна п'ятниця та кіберпонеділок залишились позаду, знижки та акції не закінчуються. Так, до п'ятого грудня включно, кожен з покупців з чеком від п'яти тисяч гривень автоматично прийматиме участь у розіграші фірмового П К Evolve Special Part K S два P C. Ось такого симпатичного і потужного. Тож купляйте щось собі або станьте святим Миколаєм для близьких та друзів і випробовуйте удачу, а посилання залишимо, як завжди, під цим відео. Ще одним опонентом для піддослідного C P U ми обрали фактично флагмана тринадцятого покоління Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Цей монстр оперує загальною кількістю ядер у двадцять чотири штуки по формулі вісім плюс шістнадцять. Сумарна кількість потоків налічує тридцять два. Вісім високопродуктивних ядер працюють на частоті від трьох до п'яти і восьми десятих гігагерца, а шістнадцять енергоефективних від двох і двох десятих до чотирьох і трьох десятих. Більша кількість обчислювальних блоків потребує і більшого обсягу буферної пам'яті, яка зросла до тридцяти двох та тридцяти шести мегабайт для ель два та ель три кешу відповідно. Заявлений теплопакет на диво умістився у ті ж самі рамки, що й у вже згаданих моделей. Від головного конкурента з протилежного табору додамо до порівняння найближчий за ціною процесор A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. На відміну від інших учасників, він хоч і має найменшу кількість ядер та потоків вісім та шістнадцять відповідно, проте його оснащено незрівнянно більшим об'ємом кешу ель три у дев'яносто шість мегабайт. Робочі частоти теж помітно нижчі, ніж у опонентів – чотири і дві десятих гігагерца базова та п'ять гігагерц бустова. А от по енергоспоживанню він дасть фору усім суперникам зі своїми скромними по міркам сьогодення ста двадцяти ватами. Для тих, хто ще не встиг ознайомитись, нагадуємо, що в нас є окремий огляд на цей процесор. Посилання залишимо під відео. Усі процесори ми тестували за допомогою материнських плат на топових чипсетах. Для продукції Intel використовувалась Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Для A M D Asus R O G Strix X шістсот сімдесят E F Gaming Wi-Fi. З охолодженням усіх C P U справлялася трьохсотшістдесятиміліметрова R S O Deepcool L S сімсот двадцять. Щоб по ігрових сценаріях відеокарта не виявилась вузьким місцем, ми взяли максимально потужний на сьогоднішній день графічний прискорювач Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Енергозалежна пам'ять системи представлена комплектом з двох модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста. Максимальні робочі частоти цієї оперативки становлять шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при таймінгах тридцять два і два по тридцять дев'ять та напрузі один і чотири десятих вольти.
І це не просто слова. Пам'ять пройшла комплексне тестування на сумісність із провідними моделями материнських плат, а охолодження чипів реалізовано за допомогою стильних алюмінієвих радіаторів з елегантними смужками дванадцятиточкової R G B підсвітки. Операційна система та усе необхідне програмне забезпечення розмістилися на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль S S D накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Як показала практика, це дійсно швидкий S S D з максимальними показниками запису та зчитування даних у шість та сім гігабайт за секунду відповідно. Попіклувався виробник і про додаткове охолодження завдяки спеціальній пластинці графеново-алюмінієвого тепловідводу. Звісно, такій потужній системі потрібен не менш потужний та надійний блок живлення. Тож цю роль тягнув на собі пристрій з передової лінійки Seasonic Vertex G X тисяча. Потужність джерела дорівнює кругленьким тисячі ватам з відповідністю сертифікату енергоефективності вісімдесят плюс Gold. Підтримка сучасних стандартів A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, включно з наявністю конектору дванадцять V H P W R, також на борту. У нас вже є окремий відеогляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням під цим відео або підкасті. Зібрати усі компоненти докупи нам дозволив корпус Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, котрий ми додатково оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами Deepcool F C сто двадцять. Ну що ж, перед початком основних тортур, тобто тестів, розберемось з температурними показниками піддослідного C P U. Без навантаження помітити щось надзвичайне нам не вдалося. Більшість часу температура Core i сім чотирнадцять сімсот K бовталась біля позначки у тридцять градусів, а максимум, який зміг спіймати моніторинг, виявився на десять градусів вищим. Відмітимо, що такі показники повністю корелюються з температурою простої попередника Core i сім тринадцять сімсот K F. А от під навантаженням герой огляду виявився гарячішим за всіх своїх побратимів. Більшість часу його температура коливалась біля позначки у дев'яносто п'ять градусів з максимумом у дев'яносто дев'ять. На диво, навіть більший за кількістю ядер Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F грівся на пару градусів менше. При цьому частоти та T D P обох процесорів знаходились на приблизно однаковому рівні. Що ж до Core i сім тринадцять сімсот K F, то він виявився холоднішим за свого наступника приблизно на десять градусів. І це логічно, бо задовольнявся на двадцять відсотків меншим апетитом від розетки і на пару сотень нижчими робочими частотами. Тепер переходимо до синтетичних тестів. У AIDA шістдесят чотири усі процесори Intel показали високі швидкості роботи з О З П на приблизно однаковому рівні. А от контролер пам'яті Ryzen сім сім вісімсот ікс три D традиційно кульгав як мінімум на одну ногу при зчитуванні та копіюванні даних.
Архіватор сім zip доброзичливо відгукнувся на більшу кількість енергоефективних ядер та вищі частоти новинки. Тому у цій дисципліні Core i сім чотирнадцять сімсот K виявився на тринадцять-двадцять два відсотки швидшим за аналог попереднього покоління. Дотягнутись до Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F йому не вистачило зовсім трішки – шість-десять відсотків продуктивності. Ну а аутсайдером виявився представник червоного табору з відставанням у майже п'ятдесят відсотків від героя огляду. три D-рендеринг на C P U у Cinebench двадцять двадцять чотири майже не відчув різницю між Core i сім чотирнадцять сімсот K та Core i сім тринадцять сімсот K F у однопоточному режимі. Проте у багатопотоці більша кількість ядер першого схилила чашу терезів на свою сторону з перевагою у більше ніж вісімнадцять відсотків. Топу тринадцятого покоління новинка наступала на п'яте з відставанням менше ніж на п'ять відсотків у Single-Core та на одинадцять відсотків у Multi-Core. Ігровий процесор A M D показав непоганий результат при використанні одного ядра та безнадійно відстав від опонентів при повному навантаженні. Geekbench шість майже повністю розмив різницю між об'єктом тестування та топом попереднього покоління. Відмінність у продуктивності склала усього два та чотири відсотка для однопоточного та багатопоточного режимів відповідно, не на користь новинки. Core i сім тринадцять сімсот K F відстав від Core i сім чотирнадцять сімсот K на п'ять та сім відсотків. А Ryzen сім сім вісімсот X три D виявився знову найслабшим, поступивши C P U чотирнадцятої лінійки майже дев'ять відсотків продуктивності у Single-Core та на відчутні тридцять п'ять відсотків у Multi-Core. Вбудовані у Blender бенчмарки зафіксували вже добре помітну різницю між героєм огляду та його попередником. Останній виявився повільнішим більше ніж на п'ятнадцять відсотків. Не менш помітною була й перевага Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F над піддослідним C P U на дванадцять відсотків. Процесор від червоних знов ковтав пил позаду з відставанням у шістдесят-сімдесят відсотків швидкодії. Для конвертації відеоконтенту у Handbrake краще мати багато ядер, і чим більше, тим краще. Тому у цій дисципліні топ тринадцятого покоління показав себе у всій красі, випередивши Core i сім чотирнадцять сімсот K на рекордні п'ятнадцять відсотків по середньому F P S, як з Full H D, так і з чотири ка контентом. Аналог попередник кодував відео приблизно на десять відсотків повільніше за новинку. А збільшений в рази три D кеш, на жаль, ніяк не допоміг червоному C P U реабілітуватись. Його відставання вимірюється далеко не одним десятком відсотків від інших опонентів. А от де Ryzen сім сім вісімсот X три D показав себе на всі гроші, так це у три D Mark. І хоч він з тріском провалився у процесорному підтесті, при залученні до процесу рендерингу відеокарти зайняв друге місце одразу за Core i сім тринадцять сімсот K F.
Наступник чотирнадцятого покоління відстав від останнього усього на сто два папуги, що можна віднести до статистичної похибки. Та й Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F тримався дуже близько до суперників, поступившись усього одним відсотком продуктивності найшвидшому C P U. Ну а зараз настав час розібратись, як виглядає розстановка сил у іграх. Щоб зменшити вплив графічного адаптера на результати, тестувати процесори будемо у роздільній здатності десять вісімдесят пі. Новенька Alan Wake два ну дуже вимоглива до графічної складової. З не самими високими налаштуваннями картинки у народній роздільній здатності та ще й з апскейлером у режимі максимальної продуктивності, система все одно частенько впиралась у можливості R T X сорок дев'яносто. Та все ж нам було цікаво подивитись на відмінність між процесорами у цьому прогресивному тайтлі і поділитись результатами з вами. Отже, по середньому F P S усі опоненти очікувано показали схожу продуктивність з мінімальною різницею у декілька кадрів. Виключенням виявився Core i сім тринадцять сімсот K F, який відстав від усіх на більш помітні п'ять відсотків швидкодії. Якщо ж уважно розглядати мінімальні показники, то тут можна помітити, що Core i сім чотирнадцять сімсот K забезпечив найкращі результати, випередивши свого попередника та прямого цінового A M D конкурента на приблизно п'ятнадцять відсотків по нуль цілих одна десята відсотка low. Додавання променів ще більше погіршує ситуацію з навантаженням на графічний прискорювач. F P S падає на п'ятдесят відсотків, а G P U вже постійно працює на межі своїх можливостей. Помітити різницю між процесорами в таких умовах абсолютно неможливо по середньому лічильнику кадрів. По мінімальним показникам знову відмітились Core i сім тринадцять сімсот K F та Ryzen сім сім вісімсот X три D, показавши на п'ять відсотків гірші результати в порівнянні з іншими суперниками. У Baldur's Gate три на ультраналаштуваннях та з продуктивним D L S S можна у повній мірі насолодитись тріумфом життєдайного три D кешу червоного C P U. По дуже рідкісним та рідкісним подіям він виявився швидшим за інших опонентів на дев'ять та вісімнадцять відсотків відповідно. А по середньому лічильнику кадрів його перевага склала просто шалені тридцять п'ять відсотків продуктивності. Всередині ж лінійки Intel ми отримали майже однакові результати з різницею в межах статистичної похибки.
Другий дубль блискучої переваги Ryzen над трійцею протилежного табору ми спостерігали у оновленій Counter-Strike два при максимально якісній картинці з масштабуванням зображення у режимі продуктивність. І хоч по нуль цілих одна десята відсотка low переможець показав не найкращий результат з відставанням від опонентів на декілька відсотків, проте по всім іншим показникам виявився швидшим на ті ж самі тридцять п'ять відсотків. Синій же табір знову працював майже на рівних з різницею у один-три відсотка. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультрах та з мінімальною роздільною здатністю апскейлера ми спостерігали незвичну картину. По середній частоті кадрів усі процесори Intel вишикувались в одну лінійку. А по рідкісним і дуже рідкісним подіям нас здивував Core i сім тринадцять сімсот K F, який виявився швидшим за своїх побратимів на шість та сімнадцять відсотків відповідно. Ну а верхню сходинку п'єдесталу вже третій раз поспіль зайняв Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Різниця між ним та Core i сім чотирнадцять сімсот K була більше ніж десять відсотків по середній частоті кадрів та на помітні двадцять відсотків по мінімальній. А що ж буде, якщо увесь цей заміс додати технологію трасування променів? Та нічого незвичайного. Core i сім тринадцять сімсот K F, як і раніше, демонструє чудеса з мінімальними показниками F P S. Тільки тепер він поклав на лопатки навіть лідера попереднього тесту з перевагою від дев'яти до шістнадцяти відсотків. Якщо ж не брати до уваги цю аномалію, то в цілому процесори забезпечили приблизно однакову продуктивність з різницею у декілька кадрів по усім параметрам. Схоже на те, що рушій Diablo чотири залочений на частоті у чотириста F P S, тож усі учасники тесту частенько впирались у вище зазначений обмежувач. Та незважаючи на це, на перше місце знов повернувся C P U від A M D. Якщо по середній частоті кадрів він швидший за героя огляду усього на п'ять відсотків завдяки особливості рушія, то за дуже рідкісними і рідкісними подіями на цілих двадцять сім та сімдесят сім відсотків відповідно. Дивно, але дуже схожу продуктивність без значних дропів показав, вгадайте хто? Вірно, Core i сім тринадцять сімсот K F. Останній відстав від лідера усього на чотири-сім відсотків по різним показникам і зайняв почесне друге місце.
У Remnant два низька якість D L S S виглядає значно гірше, ніж у всіх попередніх ігрових проєктах, навіть на ультрапресеті графічних налаштувань. Добре, що ми запустили цю гру не для того, щоб зануритись у місцевий колорит. Ну, на що тільки не підеш заради наших шановних глядачів. У таких несприятливих умовах об'єкт тестування зміг прорватись на другу сходинку, поступившись декількома F P S червоному три D процесору при середніх ста п'ятдесяти кадрах на секунду. Приблизно з такою ж різницею він випередив Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F по мінімальним показникам. А чудотворець трьох останніх тестових сценаріїв нарешті вивісив білий прапор та сильно провалився по мінімальній частоті кадрів і трішки по середній у порівнянні з іншими учасниками. Найшвидшим у Starfield виявився топовий процесор Intel тринадцятого покоління. Хоча слово «найшвидший» у даному випадку, мабуть, не зовсім доречне, бо, наприклад, Core i сім чотирнадцять сімсот K відстав від лідера всього на один F P S по середньому лічильнику кадрів при середніх ста двадцяти п'яти. Настільки ж він випередив лідера по показнику один відсоток low та поступився чотирма кадрами по дуже рідкісним подіям. Core i сім тринадцять сімсот K F показав схожу з героєм огляду продуктивність, то лідируючи, то відстаючи від нього на пару F P S за різними показниками. Ну а Ryzen сім сім вісімсот ікс три D видав у цьому тайтлі найслабший результат, лишившись позаду піддослідного C P U на жахливі три сім відсотків. Total War Saga Troy вкотре продемонструвала чудову оптимізацію під процесори з великою кількістю ядер та вишукувала опонентів відповідно чисельності останніх. Тож за цією логікою двадцятичотирьох'ядерний Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F виявився беззаперечним лідером, випередивши двадцятиядерний Core i сім чотирнадцять сімсот K на десять відсотків по мінімальному F P S. По іншим показникам різниця була вже менш помітна – до п'яти відсотків. Аналог піддослідного C P U минулого покоління неочікувано програв новинці майже двадцять відсотків по дуже рідкісним подіям та десять відсотків по середній частоті кадрів. Ну і останнім на фініш прийшов восьмиядерний три D процесор A M D з відставанням від героя огляду на рекордні шістдесят відсотків по середньому F P S та на дев'яносто відсотків по нуль цілих одна десята відсотка low.
Що у підсумку можна сказати про предтоповий рефреш чотирнадцятого покоління? У робочих задачах він виявився чимось середнім між Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F та Core i сім тринадцять сімсот K F, завдяки збільшеній кількості фізичних ядер та трішки вищим тактовим частотам у порівнянні з останнім. В ігровому ж використанні картина виглядає вже не настільки однозначною. Якщо у прикладному програмному забезпеченні Core i сім тринадцять сімсот K F завжди відставав від новинки, то в іграх зазвичай показував схожу продуктивність, плюс-мінус особливості оптимізації. Значно кращим у ігрових сценаріях герой огляду виглядав на фоні топу тринадцятої лінійки, показавши дуже близьку продуктивність з різницею у лічені відсотки. Тож, якщо на чільному місці для вас стоять розваги, то Core i сім чотирнадцять сімсот K має бути однозначним вибором при суттєво меншій вартості. Що ж до Ryzen, то він очікувано не зміг скласти конкуренцію піддослідному C P U у робочому програмному забезпеченні через меншу кількість ядер та скромніші частоти. Однак великий три де кеш повністю реабілітує його у іграх, де він показав або дуже близьку, або значно вищу швидкодію. А який би з цих процесорів обрали ви? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!